Христос Воскрес! Нарешті вже і другий Христос Воскрес за греко-католицьким календарем. В наступному році вже не буде у нас такого свята, двох свят. Наскільки я чув, що вже Різдва не буде у нас. Того буде одне, то й Пасха може теж. Не дуже вникаю в ці теми, але шкода. Шкода, бо звик уже, що є два Різдва, дві Пасхи, два пости. <laughs> Да. І сьогодні наша місія. Не маємо піст сьогодні. Маємо радіти і маємо їсти, але не пережирати, не переїдати. Їсти, але полако, полако, поволі так. <laughs> Трошки. Тобто головна задача сьогодні не об'їдатися. Дуже не об'їдатися. Трошки можна, але не дуже. <clears throat> Щоб вийти з посту. Ну і не знаю. Бо не буде радості. Коли ти переїв, то не буде радості. Ти вже лежиш і не дуже радієш. Сьогодні радіємо. Радіємо перемозі нашого Господа Ісуса Христа. І маємо чудове посилання. Послання Богородиці Цариці миру 25 березня 2023 року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. Супер, супер посилання. І, звісно, одне питання. Чи став цей час для тебе часом молитви? Чи ти хоч трошечки став більше молитися, чи став менше молитися? Ну, скоріш за все, що менше, бо весна, треба там, не знаю, тут весна, десь, може, і сніг ще лежить. Але Марія закликає нас молитися. Молитися, бо щось насувається, щось насувається небезпечне, або щось, з чим не може вже Марія споратись, тому просить про молитву. Єдине просить, вже не так багато, не каже вже постіть там то, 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 а просто моліться, дітоньки, зараз, в цьому часі, це сьогодні. Сьогодні і цей цілий місяць, каже, моліться, перебувайте в молитві, перебувайте в чуванні. Ну і наш, як дорогих дітей, основна місія – це відкликнутися на ці посилання, щоб вона нам наступне посилання сказала, що дякую вам, що відгукнулися на мої посилання. Бо якщо вона вже нам перестане дякувати, то це означає, що не відгукуємось на її посилання. І в цьому часі головне молитися. Молитися не то, що мені потрібно кожен день, а ще й в її інтенціях. Присвячувати одну вервицю в Марійних інтенціях, одну вервицю в моїх інтенціях, одну вервицю за канал «Мандрівка в Небо» присвячувати, за всіх наших підписників, бо маємо підтримувати один одного, як сім'ю тримати і молитися.
Нехай, каже, цей час буде для тебе часом молитви. Для тебе, не для когось там, а саме для тебе часом молитви. Дуже важливо не сказати: Марія водичку лє, я не буду молитися, ніколи не молився, ніколи не буду того робити. Головне не курити, не пити, не в розпусті не жити. Так, це треба. Але якщо Марія каже молиться, моліться, то ще й треба молитися до того всього. Як би ти не жив, які б ти відносини з Богом не мав на даний момент, молися, молися, бо Марія просить про молитву. А сьогодні, звісно, молися своєю радістю, бо радіти – це теж молитва, і радіти Христу, Воскресінню Христа – це також молитва. Тож сьогодні молимось в радості, в благословінні перебуваємо Господньому і відчуваємо себе переможцями, бо наш Спаситель, наш Вчитель, наш друг найкращий є переможцем. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!